Кабала создала беспросветную темноту. Только совсем темные, совсем забитые люди могут верить лжи и клевете.
В своїй країні нижча каста парії, для світу ж ґрунт чужих ідей, струмок чужий вирощує дендрарії, струм вимикає темний Фарадей. І темна істота паріями живиться, смокче рідини, накопичуючи зло, і тіло сушить, як тараньку рибицю, і душі паріїв зжирає свій улов. І я чудом вирвався, майнувши вишиванкою, у небо вирвище за смертю колисанкою, а чорні кіхті вслід чіплялися, тяглись, і серця стукоти роз'ятреною ранкою чомсь не пускали у Господню вись. Червоним й чорним хрестиком розшита ненькою душа моя, і вшити в коливання месники трипільських шамбал моє я.
Помогают деньгами и военными припасами русским, которые ведут войска из Сибири, с Дона, Северного Кавказа, желая восстановить власть царя.
Даже не о чем говорить. Даже не о чем говорить.
Народе паріє, від давніх мудреців, послухай міркування й постулати, гіркий не пити мед з чужих корців і чужинців якнайдалі посилати, і розмовляти рідною, і думати на ній, та не молоти язиком чужинським, і служити Господу, і відмовить сатані, і заслужити рай геройським вчинком. Nebratan, коливання трипільських шамбал.